Ну що ж, мої дорогі братішки, братани, хлопчики та дівчатка. Всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, продовжуємо пороти рилом по асфальту. Ну, а якщо без жартів, то ми граємо в турфул, а тобто автогонки, пацани. Тому перед початком відоса ставте лайкос, підписуйтесь на YouTube каналчик і діліться відосом з друзями, щоб його побачили ще пацанів. Ми поїхали! Так, ладно, братва, сьогодні що ми з вами робимо? Сьогодні ми ганяємо по снігу, так само скользимо. У мене от зимова вже резина ця шипована. Ну, факт того, що от такий от в мене монстр, а не машина, вообще звір, бля. Ладно, сьогоднішня наша ціль яка? Заробити чим побільше бабок, ну і може в кінці відео чи на друге відео ми з вами купимо якусь наклеєчку зробимо. Ця машинка мені взагалі заходить, братва. Я її зробив в стилі камуфляжа, вже говорив, але ладно, сьогодні Хасан, дріфт, тупо все, що можна робити, то наше, братва, тупо все. Опа, опа. До речі, фермера, такі блогера, хто я до вас зараз хочу звернутися. У вас же жнива свої, до речі, братва, почалися, от хто фермер, типу. Бо в мене вже сьогодні, ну, іменно не в нас, а, типа, ну, тут в селі нашому вже почали комбайни молотити. Сняв відео в TikTok. Не знаю, чи ще в YouTube знімлю, ну, факт то подивлюся, братва, чи опубліковувати його в YouTube, чи ні. В будь-якому випадку, що в TikTok воно вже є, це відео. І в ТГ мене, і в TikTok. Якщо хочете, переходьте, братва, ще буде в Інстаграмі. Так, ладно, це не, якщо що, не піар, хоча, хто його знає. Знає. Так, але ладно, братва. Коротше, факт того, що зараз Хасаном, я вже то, звичайно, що перший не приїду, ну хоча б, може, сьомий приїду, ну. А вон, да, мій, так сказати, суперник. Давай, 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 давай. Гарно, гарно боком. Опа. О, братва! Тупо. Yes. Оце то пішло, звичайно. До речі, ще одне. Сьогодні вже у нас 31 серпня, це вже останнє, тупо останній день літа, тупо, братва. Пишіть, напишіть, що в коментах, як ви його провели. Завтра вже буде осінь, післязавтра, 2 вересня, вже перший дзвоник, в мене лічно, та й таких от школярів. Тому, братва, обов'язково напишіть, будь ласка, як пройшло ваше це літо. І давайте дружненько скажемо. Літові, літові пока! Літові пока! Літо пока! Ладно, братва, я то за літом буду скучати, сумувати, але пора жити далі. Так, ладно, давайте, братва. А що давайте? Давайте прикупимо якусь машину, бо я взагалі. Ладно, якщо чесно, я угораю, це буде в наступному відео. Ха! Так, ладно, без дурні, з Хасаном і з перемогою маємо зараз перемогти, коротше, цю гонку з перемогою, ви поняли? Раз, два, три. Все, погнали. Тупо реально з Хасаном, але без дурості цієї, що я відстаю. Тупо зараз маємо наказати їх, так, зайняти топ-1, навіть не топ-2, а топ-1, так, пішов, пішов, дві як боком. Опа, гарно боком пішов. Опа.
Кого? Диви, братва, мене якийсь джіпара хоче взяти. Так, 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 так. Тихо, тихо, маленький, кого ти дядю хочеш взяти? Ну, хай бере. Братва, це поки що. Поки що, опа. Я ж казав, що це все временно, а що временно, то не навсегда. Опа. Дивіться, який дріфт. Ні, ну Хасан, я ж кажу, що Хасан і нормальна їзда, типа. У мене два в одному. Так. Прощай, малышка. Ха-ха. Так. Дивіться, як боком навалювати. Ця машина реально може навалити боком. Нормально так боком навалює. Так валить, що та ти що. Так, ну ладно. Опа, а чого це? Чого це четвертий взагалі? Ні-ні-ні, я маю бути перший. Мені таке не підходить, такий розклад подій. Перший, все. Так. Топ-2 я зараз займаю і топ-1. А, прощайте, синочки. Опа. Так, робимо дві шагні, братва. І давайте по красоті, по красоті, по красоті. О, ну це тупо огонь. Три зірки тупо. 16 кредитів, 16 тисяч кредитів валюти цієї ігрової і 15 оцих от фігнь, братва. Ну що, завтра вже почнемо, напевно, прокачувати цю тачку. Я думав, може, сьогодні, але прокачувати ми її, тобто робити ніжку, почнемо завтра. Так що, а що ти паришся, там як молодий. Так, братва, давайте. Ні, чисто теоретично, ми ж могли б зробити її зараз цю наклеєчку. Опа. Опа, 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 опа. Не просто быть собой, твой друг настрой. 30. Ні, нам не вистачає все одно 20. Скидання, гонка. Понеслась. О, до речі, нам нову гонку розблокувалась. Давайте протестуємо цю нову гонку. І поїхали. Так, це вже у нас якась як пещера. Блін, так тут треба передіватися з зимньої резини шипованої цієї на лису. Ну, на літню. Раз, два, три. Бо тут якби я шипи буду портити. Ну ладно, дивіться, як вона. Які фари і як вона, яку робить пиль на цих шипах. Так, опа, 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 бочком. Ця машина може, бля, брат, вона може сильно. Так, давайте скорочувати будемо. Ми ж хитріші, ми ж розумніші за всіх, да? Ага, ми розумніші за всіх, але ми відстали. Ну, коротше, давайте наводимо свою ту спелю, блін. Ё-моё, брат, я граю з пелью. Хрясь, коротше. Ні, цю гонку я вже не вірю. Ну це вже по-любому. Ну це вже видно. Да, куди вже мені тягатися? Я взагалі восьмій, їх взагалі нема. З ким мені тягатися? Так, опа. І опа.
А ми хасанимо, хасанимо. Так. Ну що, братва? Опа. І опа. Так. Ну, факт того, що я вже програю цю гонку. Ну, давайте хоч подрифтимо, що я зря, так сказати, дурачився. Ні, ну на цій резині, братва, я не хочу її портити, псувати на цих шипах. Якщо на ній їздити, то тільки зимою. Так, опа. Давайте наведемо таку суету. Опа, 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 в мене є тормоза. Так, оп. Все, заблокували. Зад не заблокували, але вона від того, що качається. Давай, опа. Пішов, ти що ти? А, маленький. На. Так, пішло. Ой, як гарно пішло. Так, ладно, давайте ще останній зараз такий зробимо нормальний дріфт. Та й будемо прощатися, а то часик то йде. Раз, два, три. Ну ладно, не останній, ну окей. О, це було гарно, це було гарно, все є гарно. Ай, братва, ти що, ти гониш чи що? Опа. Ладно, давайте зараз розгонимо якийсь такий нормальний поворот зайдемо та й все. Так, на рахунок 3. 1, 2, 3. Так, поворот. І пішов. І пішов боком. Пішов! О, як. Братва! Передивляйтеся ці моменти. Це ідеальний момент. Опа, ідеальний. Якось так. Ну що ж, братва, ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Реально, останній день літа пройшов. Напишіть, будь ласка, в коментах, чи готові ви до учоби раз, і як пройшло ваше літо два. Ну все, це останнє літо, останнє по літові, останнє літо, по літові останнє літо, по літові останнє відео цього року. Тому все, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. Літо пока! Пока.